Якщо клієнт прийде до вас за депозитом, ви запропонуєте йому ОВДП з більшою дохідністю?
Якщо він цього хоче, так.
Якщо він прийде за депозитом, він прийде, каже, хочу на депозит покласти гроші під 14% річних. Чи запропонує вам банк, менеджер банку, йому ОВДП під 18?
Так вже пропоную. Я вам розказую реальну історію. От з цих 2,5 мільярдів, да, 20% це кошти з банку. Тобто він взяв їх. Да?
Якщо клієнт хоче ОВДП.
Да, будь ласка. Ну,
Ви не пропонуєте. Ви пропонуєте ОВДП, якщо я хочу ОВДП.
да.
А якщо я не хочу, то ви не пропонуєте.
Ви поняли? Банку вообще похуй на вашу прибыль. Вони даже не намагаються зробити вас багатшими. Їм просто це економічно невигідно.
Слышали, да?
Максимум, це вам попадеться якийсь розумний працівник, який вам підскаже, як швидше там закрити якийсь умовний кредит. І все. А банк що? Хочеш депозит? Получиш депозит. І похуй, що вигідніше ОВДП. Нічого страшного. Головне – задоволений клієнт. Помним, да?